Тут би ся здала якась гвинтівка мені, а я без поняття, ну типа, що мені робити? Бляха з тими коробками. Давайте сюди. Я такий був радий, що вони з патчем 1.7 так різко підняли фепес. А тут він мене так впав, капець просто. Чо тут потемніло? Чо тут темно? Я не розумію. Чекай, ми ж грали, тут не було темно.
А в чому може бути причина?
Та я не знаю, вони після патчу щось зробили. Не так. Тут темно стало взагалі. Вот тут ніхера не видно. Чо тут темно стало? О, все, стало світло тепер. Ну.
Тож бочки є.
В смислі, блядь, промазав? Нічого, зараз контролера будемо гренами закидувати.
Та за що? Ця маєш. Ну.
О! Ми його завалили! Уа! Гранат чисто йому накидав! Бандеролів!
А я казав.
Бандеролів йому чисто накидав! Ти геній! Точка. О! Давай ми тобі зараз сраку виріжемо. Обшукати. Давай. На! Зараз з очка витягнем. Шмат мозку контролера.
Ах
Шмат мозку контролера з очка витягнули. Поняли, guys?
Оце що дає? Нічого не дало. Ні, ну лагати стало капець. Оце мені надо.
0925.
Що ти пишеш, що попало? Який 0925? Не такий був код. Так, тут у нас є сховок. Ми тут можемо залутати багато патронів. А, запіпіска. Добре, давайте сюди свою запіпіску. Бля, тут зараз буде важко. Якщо в нас тут не буде збереження, guys, нам зараз тут хана буде, якщо нам не дадуть збереження.
Ідіоти.
Стой. Стой.
Ой, бля, почекай! Все, всіх забили?
От виходить, яка у Дубного допомога. І це він ще сталкерів паршивими людьми вважає.
І так щас викид буде.
Та поклич він п'ятьох таких, як ти!
Викид зараз? Ні, походу по сюжету зараз не було викиду. Викид пізніше.
Полудень ми не повернемо.
Буріто, дякую за подаруночки, кстати.
Як уявляю собі, що Дубний почне доводити, як добре і правильно все зробив. Огидно.
Не можу говорити.
Все, завдання виконано. Дайте мені збереження. Я зараз побіжу по дорозі і здохну від аномалії. Бля, тут ще й кабанчик. А, замітив мене все-таки. Ніхера!
Кого ти хочеш побачити з своїх підписників вживу?
З підписників живу. Та я би радий був зі всіма підписниками зустрітися, хто хоче мене побачити. Аномалія легенько пікає, я кидаю болти і проходжу. А збереження буде? Алло? А де збереження?
Даже не думай пригать.
О, зберегло ігру нарешті. 5 гривень в тиждень відгуки на сайтах писати.
Один відгук 5 гривень.
Багато, Ярик, багато.
Кажуть вони. Знищений.
Брехня, кажу я.
О!
Безчесна, легкодуха брехня.
Ну там не знаю, скільки можна за тиждень.
Не можна вбити Бога, як не можна вбити небо над головою. Можна сховатися від нього, втекти у задушливі нори, але вітер не перестане вити, і дощ не перестане лити.
Скільки раз?
Безумні фанатики, кажуть вони. Вбивці.
Ще є інша, можна писати раз в тиждень все то саме 40 гривень.
Хоробрі воїни, кажу я. Достойні діти його.
Перестань забивати людям баки, Фауст. Ти робиш тільки гірше.
А що може бути гірше за це? Чим ми стали? А ти щасливий, бродяга?
Суд буде.
Взуття не тисне, не турбуйся.
Да, напевно. Напевно дадуть, я надіюся.
Існують речі важливіші за щастя.
І які саме? Нестерпна робота? Постійні втрати?
Чи как обично ні.
Щоденне почуття провини? Колись було інакше.
Грав дві колись.
Ми були іншими, були чимось більшим.
ДБД, що це?
Я був словом, ти зброєю моноліта.
Ми несли смерть проти своєї волі.
Dead by Daylight.
А.
А тепер ми помираємо самі. Від випаровувань, від куль того, хто прагне помсти. Скільки братів досі вештаються зоною? Загублені, забуті, примушені зрікатися минулого. Ми маємо знайти їх, повернути їх, допомогти, врятувати.
Силою? Кожен знає дикий острів. І кожен повинен зробити власний вибір.
І що вони тут знайдуть? Сенс життя? Чи таких же жалюгідних нещасних, які так само не знають, чого прагнуть?
Бродяга врятував нас.
А тепер вбиває нас. Колись ми були його дітьми.
А чиї ми тепер?
Ми вільні люди, у яких є власний шлях. А ти ходиш спиною вперед, Фауст. Моноліт мертвий. Час дорослішати.
Не можна вбити Бога. Як не можна вбити небо над нашими головами.
Фауст, отямся.
Сліпий я, але не бачиш ти. Тікайте в нори свої. Від світла його, від минулого, від самих себе.
Вдалося знайти індуктор?
Конечно.
Так, індуктор в мене.
Одна зі старих станцій зв'язку Азимут тут неподалік. Одного дня, коли ми знайдемо і замуруємо все, що залишилося від моноліта, ми її зруйнуємо. А поки Хорсе.
Індуктор – це добре, сталкере, він спрямовує сигнал, але знадобиться тобі пізніше. Спочатку треба станцію увімкнути.
На Азимуті нещодавно з'явилася варта. Ключі доступу до станції у них. Думаю, ти розберешся, що з цим робити.
СВД давай мені.
Ну тоді вирушаю на Азимут.
Стривай, Скіфе. Тепер це не тільки твоя справа. Так, Фауст мій брат. Я все ще вірю йому. Але якщо виявиться, що він хоче комусь нашкодити, це буде моїм доказом, вільний.
Кай.
Полудень не ворог. Забирай.
Гарна зброя. Та навіщо віддавати його сталкеру, але зберігати гільзу від нього на шиї?
Камінь моноліта.
Зброя – це подарунок в рахунок майбутнього. Полудень не те, чим був моноліт.
Назік, пройди Сталкер Аномалі.
Тепер ми самі відповідаємо за свій вибір.
Який Сталкер Аномалі. Я проходжу Stalker 2.
Оо, пройди Dead Air.
Вони взяли всі, повиходили і всі здохли. Ладно, я лут заберу.
Він не здох, він відпочиває. І за викуп.
Я міг то все десь продати, конечно.
Вибачай, але тобі це вже не потрібно.
Кому? Ти пшнирив свого друга? Ну ти, конечно, молодець.
Раз, два. Раз, два.
Іди спати.
Усе працює, так? Перевірка зв'язку.
Ти хто?
О, то мене чутно, так? Це добре. Заробити хочеш? Ну, якщо вже зовсім чесно, то і я, звичайно. Всі хочуть. Заходь тоді до тихого. Тобто до мене.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха, чекни, шо я кинув в чат.
Гамна якогось, як завжди. 100%.
Та, зараз з зони пишу. Пишу.
О, Фауст з бродягою побив горщики та забрав половину людей з острова. Ось хто вміє переконувати. Ех, мені б такий талант.
Все, давай. А тепер. О, збереження получили. Супер. Дякую за розочку. Перезапустив ігру, тому що, ну реально, 50 FPS то щось.
Браття, іде викид. Шукайте укриття.
Який викид? Був ж недавно викид знов? Та най тебе. Біжимо назад від викиду, ховаємося.
Нарешті закінчилося. Все гаразд? Тоді виходимо.
Він імба.
Ну він по характеристикам, чесно, не дуже нічим не від... Бля, що за геній? Та йди рівно, нащо я в клавішу в бік нажав? На рівному місці взяв здох, блядь. Ніхера натискати не треба, просто рівно йти і скакати.
Ну все одно я дуже рад, що я його купив, я на нього дуже довго збирав гроші.
Ні, треба букву Д нажати і впасти в воду, здохнути. Геній просто. Геній.
Ну все одно я дуже рад, що я його купив, я на нього дуже довго збирав гроші.
Ні, Мергач Д-12, здається, тільки за предзаказ давали. О, я не пам'ятаю того, кстати. Чи то треба повернутися? Звідки то потрібно повернутися, що Залісся потім треба захищати? То, здається, з Андічасу. Як ми повернемося з Андічасу, чи варто йти захищати Залісся, guys? Що такий вітер? Що знов буде викид, чи що? Стас, дякую за подаруночки.
Здорово.
Бля, guys! Я ідіот.
Але субота неділя не рахується.
Хлопці, я ідіот, я не в ту сторону пішов. Най тебе хер застріле. Що то рожеве світиться?
Ні.
А що ти маєш на увазі? Ну, дивися. Там, якщо в тебе є Ultimate версія, в тебе буде декілька додаткових квестів. Якщо ти купиш Ultimate версію, ти будеш мати декілька додаткових квестів. Але сама сюжетка не відрізняється, вона така сама, як і тут. Сюжетка на всіх паках однакова, але є деякі додаткові квести, які ти получаєш тільки в Ultimate версії.
Сколько дней яка тебе зазожу.
Ого! Оце краще. Ну, на Ultimate версії трошки більше бонусів дають. Але не знаю, там про гроші нічого вроді ся не говорило.
Стій, там вилізає.
Стій? Що стояти, на що?
Ти за ватру. За що его убив?
Моноліту, він мертвий.
Що тут вони що тут є? Ох ти, бля! А мене. Що ти? Яке МНК? Якісь такі непонятні слова пишете мені, АМНК, ще щось, бля.
Знову бухає брат.
Все, я його обработав.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, то все мені?
Я зробив то з 34 автоматом.
Так, використовуємо тут карту.
Скіфе, спрацювало. Тепер давай на дах.
Чекайте, бо тут в нас ловушка буде, guys. Все, нема більше нічого.
Не зупинити тих, хто єдиний з монолітом. Думаєш, буду благати змилуватися? Неважливо. Ви, сталкери, нічого не розумієте. Але моноліт показав мені. Мені не страшно. Не страшно померти во славу його.
Я йду.
Це не має значення. Я не залишуся один до самого кінця.
Мав цей положити спочатку. А! Треба ту штуку спочатку поставити, а потім врубити рубильник той галімий. Ні, guys, чесно, на мастері реально дуже бомбить сталкера і грати на мастері. Оті всі минулі 5 разів, що я пройшов, оце на ветерані і грати сталкера, то є, ну, то є квіточки порівняно з тим, що на мастері. Реально квіточки.
Нам вдалося дізнатися, звідки востаннє зв'язувалися з МКПК, який ти приніс. І отримали останнє повідомлення відправника.
О, Кіті, привіт, приємного перегляду.
Ми зможемо.
Чесно.
Я зробив усе, як ти сказав.
На ветерані я би вже би до Прип'яті дійшов, а я ще до сих пор з Дикого острову не вибрався. На мастері.
Скіфе, якщо знайдеш його, постарайся дізнатися, що він задумав. Він мій брат. Врешті, його гріхи і мої також.
Так, що ж мені тоді треба на Ікар фігачити, да?
На Ікар ніхто не впустить.
Ніж я натраплю знов. Я не хочу просто з тими найомниками знову воювати, просто вообще бажання нема. Їх там дофігіще.
Я твій ПК шукав довго тому і не був на стримах, а попався в ленті, сразу підписався. А?
А? Поняв.
Гей, сталкере, куди намилився?
Не повіриш, до вас на базу. Треба дещо перевірити.
Зараз не найкращий час, щоб чужинці по базі вешталися. Тебе чекає капітан Сенкевич?
Зараз дізнаємось.
Сталкере, ти на території варти. Тобі тут робити нічого, ясно? Ану, розвернувся і зник.
У мене є дозвіл від полковника Коршунова.
Ми тепер сталкерів наймаємо. А, най буде хто завгодно, аби допоміг. Проходь. Командир у головній будівлі. У нас там тепер лазарет. У чому справа, сталкере?
Збереження? Збереження, дякую. Дякую за збереження, дуже дякую.
Я б не радив подвоювати дозування. Препарати.
Сталкер?
Спершу поговорити.
Як тебе пропустили?
Серед ваших людей є щур.
Серед моїх? Брешеш!
Я перехопив повідомлення про підготовку диверсії на Ікарі. Частота стара, ще монолітівська, як і КПК, з якого зрадник виходив на зв'язок.
Якщо КПК старий, то зможемо запеленгувати. Бля, буду це Кривенко. Понаставив усюди свої хреновини і думає, що ми його не викриємо. Давай так. Я пошлю своїх бійців погуляти навколо табору. Про всяк випадок. А ти позбудься антен. Вони повністю глушать будь-який пеленгатор.
Краще я спочатку з Кривенком поговорю.
Давай. Тільки потім на кухню зайди. Вони там злокшини на твоїх вухах вечерю на весь загін організують.
Пішов ти нахер, Кривенко, блядь. Чекай, де той Кривенко? Тут десь.
Ех, шкода, що немає потрібного обладнання, щоб считати вашу псі-сигнатуру. З огляду на те, що тут відбувається, ніколи не завадить зняти контрольний зразок.
У мене є інформація, що серед варти є зрадник. Скоріше за все, він якось пов'язаний з монолітом. Допоможете його знайти?
З монолітом? Це неможливо. Я б точно таке помітив. Але якщо ви наполягаєте, перевірмо ще раз. Звісно, якщо він не уявний. Тут подібне часто трапляється.
Домовились. Я добуду вам дані.
І не забудьте сказати, якщо будете почуватися погано. Я завжди готовий допомогти. Будь ласка, бо...
Буде
Тут псі антена, а я куди побіг? От вона є. Чому в мене стільки збережень?
Кривенка новий асистент.
150 тисяч збережень на одному місці в мене. От туди зараз залізти, просто капець буде. Там впав всього заново.
Пройдеш ізі болота.
Бля, тут лазити по тих драбинах. Чесно, ого, бля.
Ей, я це місце забив для себе. Дихайте тут легше. Тільки нікому, добре? Я нікому. Але і ти про мою точку мовчи. Знизу повітря якесь задушливе і липке. Це через болото, певно. Ніхто не помітив, що я тут сьомий раз поспіль чергую. Тож не привертай уваги, добре?
Питань нема. Так, і ще останній лишився. Там аж. Оп-оп. Ля паркур.
Виграєш оленя.
Блін, там ж олень буде, точно. Бля, та там не тільки олень, там ще й решта мутантів разом з ним.
Читер.
Я читер. Кажу тобі, треба ховатися за коробками. За якими?
Ненавиджу цю зону.
Давай, шуруй звідси скорше. Бля, ще один, та...
Усі три звіти отримав. Будете сміятися, сталкере, але, схоже, ви мали рацію. Ікар справді може бути під стороннім впливом.
Дізнались, хто зрадник?
Не зовсім. Зате знайшов дуже цікаве збурення псі-поля. І зовсім недалеко, у таборі. От тобі й розхвалена варта. Пам'ятаю, як Сенкевич розпинався, що його найнадійніша людина, Штерєв, усе перевірив і що загроза точно за межами табору. Ідіть за координатами. Я попрошу охорону вас пропустити.
Дуже погода щось дивно робиться. Певно, зараз викид почнеться.
Викид.
А, блін.
Один удар.
Чо лагає? Та чо лагає? Якісь просадки жорсткі почалися. Ого, ну ви мене офігенно зберегли, во.
Болти кидай.
Отаке збереження. Та болти не працюють на тую аномалію. Отаке збереження, офігенне, класне. Суперове. Реально, все, мені хана тут.
СРАЗУ
Все, guys, ми пройшли Сталкер на мастері.